Всім привіт, друзі! Сьогодні наша менша донька Арінка перший день пішла до садочку. Садочок при католицькій церкві. І коли ми її віддавали до садочку, ми порівнювали різні і монтесорі, і наші українські, і російські, американські садочки. І багато хто говорив, що краще будь-куди, але не при церквах, тому що при церквах садики дуже печальні, їх там нічого хорошого не научать, і взагалі там грязно і страшно. Коли ми поїхали до католицької церкви записуватись на англійську мову, ми звернули увагу, що в них є свій садочок. І, звісно, що ми схватили за цю можливість, щоб її записати туди, тому що, ну, вона цілими днями просто сидить вдома. Як я розповідала в попередніх відео, що ціна нам дуже сильно підійшла, ціна була недорогою. Це вийшло 325 доларів в місяць, що дуже круто, це бюджетно, порівнюючи з іншими садочками, які були мінімум 1200-1500 доларів в місяць, то 325 для нас було просто чудом з неба. І ми її, звісно, що записали, і вже сьогодні вона пішла навчатися. Що я хочу сказати? Я хочу розвіяти всякі сумніви про садочки при церквах. Це дуже гарні садочки, це дуже гарні викладачі. Я сьогодні прийшла, і дитина просто порхала на емоціях, вона навіть лягла спати там в садочку, вона вдома не спить взагалі. Але там вона зі своїми вчителями, з дітками лягла спатки, все дуже чистенько, в них були чистенькі одіялка. Вони собі просто там, як ангелочки, всі відпочивали і вчилися. Цілий день вони займалися різними розвивашками, розвиттям моторики, вони малювали, вони змішували кольори. Тобто садочок просто клас, просто вау. Настільки там чисто. Наша донька ходила в американський садочок, за який ми платили 650 доларів в місяць, і це був просто жах. Там було настільки грязно. Ну, за дітьми просто не дивились, там був просто реально свинушник. Тому, друзі, нікого ніколи не слухайте і завжди самі перевіряйте і підбирайте для ваших дітей те, що буде краще. Чи то буде при церкві садочок, чи то буде якийсь американський, чи наш садочок. Перевіряйте завжди самі. І ніколи не відкидайте варіант садочка при церкві. До речі, мені ще подобається, що тут їм прививають дуже гарні людські якості. Коли вона принесла сьогодні свій щоденничок, там, де їм виставляють оціночки, в кінці на листочку було написано слова з Біблії «Возлюбіть друг друга». Тому я думаю, що це дуже круто і для мене це дуже важливо, що навіть людські правильні якості будуть прививатись моїй дитині. <laughs> Тому, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про дитячі садки при церквах, чи ви вже стикалися з цим, сподобалося вам чи не сподобалося. Буду вдячна за ваші відгуки і за ваші лайки.